Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. На Бущині перейменували сім вулиць. Начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький підписав розпорядження про перейменування об'єктів топонімії в населених пунктах Золочівщини. Зокрема, у місті Буськ, селах Ожидів, Ріпнів та Утішків вулиці Миру перейменували на вулиці Героїв України. У селі Новий Милятин площу Миру на вулицю Збройних сил України, а вулицю Миру на вулицю Героїв УПА. У селі Ріпнів вулицю Миру Бічна на вулицю Сил оборони України. Дане розпорядження прийнято на підставі законів України про засудження комуністичного і націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки, російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімії, про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен, псевдонімів фізичних осіб, ювілейних та святкових дат, назв і дат історичних подій з метою захисту національних інтересів і безпеки, забезпечення прав, свобод та законних інтересів громадян, подолання наслідків російської імперської та радянської політики, завершення процесу з декомунізації та деколонізації топонімії на території Львівщини. З нагоди Всесвітнього дня боротьби з торгівлею людьми, який за рішенням Генеральної асамблеї ООН щороку проводиться тридцятого липня, команда проєкту запобігання торгівлі людьми «Карітас Броди» провела зустріч за круглим столом для представників освітніх закладів, служби у справах дітей, Центру надання соціальних послуг у Лопатинській територіальній громаді. Учасники зустрічі ознайомилися із діяльністю проєкту, актуальністю проблеми торгівлі людьми в Україні та світі, формами торгівлі людьми, правилами безпеки, корисними контактами, ресурсами для проведення заходів з убезпечення та отримання допомоги людям, які постраждали від торгівлі людьми в благодійних організаціях мережі Caritas Ukraine. Завершилася зустріч зворотнім зв'язком та банком ідей, де учасники висловлювали враження та побажання щодо перспектив подальшої співпраці. Захід відбувся за сприяння та підтримки секретаря Лопатинської селищної ради Галини Білик. Дякуємо за зустріч і можливість спільно протистояти глобальній актуальній проблемі торгівлі людьми.
У Радехівській громаді створили дитячий будинок сімейного типу. Тут будуть виховувати чотирьох сиріт, діти є рідними між собою. Дівчатка віком п'ятнадцять, сім та чотири роки і їх чотирнадцятирічний брат. Нагадаємо, що у Львівській області всього функціонує сорок шість дитячих будинків сімейного типу та сімдесят сім прийомних сімей, в яких виховується чотириста п'ятдесят дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та осіб з їх числа. З питань створення дитячого будинку сімейного типу чи прийомної сім'ї звертайтеся до служби у справах дітей Львівської обласної військової адміністрації або до служб у справах дітей за місцем проживання. Молодіжний простір «Калейдоскоп» – місце для розвитку талантів дітей і молоді. У приміщенні Народного дому села Андріївка Красненської громади на другому поверсі функціонує сучасна перша гурткова кімната молодіжного простору «Калейдоскоп», яку вдалося облаштувати завдяки невтомній роботі активних мешканців, місцевих депутатів, селищного голови Романа Фурди, старости Мирослави Когут та директора закладу Емілії Подолюх. Партнерами проєкту стали організації «Турбота в дії» та благодійний фонд «Новий шлях до змін». Нова облаштована кімната з меблями для гурткової роботи є комфортною та зручною. Активно зараз тут діють гуртки з танцю та бойового мистецтва. Також ще будуть вестися роботи з облаштування другої кімнати, де проводитимуться заняття з вокалу, малювання та рукоділля. Наразі ці гуртки тимчасово діють у кабінеті директора закладу та на першому поверсі. Окрім цього, у приміщенні Народного дому планується встановлення сучасних санвузлів та проведення часткового ремонту актового залу, де незабаром встановлять вікна. Нагадаємо, що до недавнього часу будівля Народного дому багато років стояла пусткою у селі, ховаючись за великими деревами та чагарниками. З утворенням громади мешканці проявили ініціативу щодо приведення до ладу будівлі, яка перебувала у занедбаному стані. Ініціаторами стали подружжя Юлія та Олександр Шартони, які разом зі старостою Мирославою Когут та директоркою закладу Емілією Подолюх згуртували небайдужих людей задля відновлення приміщення. Активну підтримку надає селищний голова Роман Фурда. З місцевого бюджету були виділені кошти на закупівлю дверей, вікон та інших необхідних речей для функціонування закладу. Допомагають міжнародні партнери. На сьогодні територія біля Народного дому розчищена від чагарників. Поруч облаштовано дитячий майданчик, а у приміщенні закладу культури вирує життя. Діти займаються у різних гуртках та долучаються до допомоги нашим захисникам, плетучи маскувальні сітки разом із дорослими. У Красненському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер два триває капітальний ремонт санвузлів. Роботи активно тривають на першому та другому поверхах школи, що спрямовані на покращення умов для учнів та забезпечення їх комфортного перебування у закладі.
Окрім встановлення стандартних санітарних кімнат, планується облаштування інклюзивних санвузлів, що стане важливим кроком для забезпечення доступності освіти для всіх дітей. Селищний голова Роман Фурда та його заступник Андрій Лащук особисто оглянули хід робіт, обговорили деталі, плани та перспективи розвитку інфраструктури закладу з директором школи Іриною Волос. Вона зазначила, що санітарні кімнати не оновлювалися вже багато років, тому цей ремонт є вкрай необхідним для покращення загальних умов навчання у даному закладі. У вбиральнях зроблять сучасний ремонт, де встановлять нову сантехніку, туалети, рукомийники, а на кожному поверсі по інклюзивному санвузлу для учнів з особливими потребами. Мова також йшла про ремонт актового залу школи, який має стати місцем для розвитку творчих здібностей і соціальної активності учнів. Селищний голова підкреслив важливість створення сучасних і безпечних умов для навчання та виховання дітей, адже комфорт і безпека дітей є першочерговими завданнями для всіх учасників освітнього процесу. Захисника із Козинської громади відзначили почесними відзнаками. Про вручення нагород двадцятиоднорічному жителю села Зарічне Мельничуку Володимиру Олександровичу повідомили його рідні. Солдат Володимир Мельничук був нагороджений відзнакою Президента України за оборону України та подякою за особисту мужність і героїзм, незламність духу, проявлені обороні міста Київ, Київської області, захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України під час відсічі збройної агресії та з нагоди відзначення тридцятої річниці створення військової частини. Вітаємо із заслуженими нагородами нашого воїна. Нехай його відвага та сталевий дух стануть прикладом для наслідування. Дякуємо за захист. Слава Україні! Героям слава!